Сергій Семенов був призваний ще в травні. Від служби не тікав, навпаки, і досі вважає це справою життя і честі. Як мати дізналася вже після всього, був і під сумнозвісним Іловайськом. Лишитися після того котла живим допомогла лише щаслива доля.
дванадцятого листопада шістнадцять чоловік відправили е, в Ніколаївську область, відправили їх ввечері. Ми з батьком проважали сина, він був в той одежі, що ми йому дали. Сухпайок не видавався нічого, ми йому купили там поїсти на дорогу. Туди вони приїхали, їм на місці сказали, що по документах в них є одежа, вони забезпечені одягом і забезпечені сухпайком. Документи, які з ними направили, не були оформлені належним образом, не було печатки, не було підписі, е, хто отримував.
Ці хлопці – частина сорокового батальйону, доля якого на сьогодні перетрансформація, розміщення і підпорядкування командуванню сімнадцятої танкової бригади. Мати каже, один за одного, як кулак, єдині у пориві захищати батьківщину і служити їй. От тільки зброю видали, а одяг взимку ні. Хіба що за документами одягнені з голови до ніг.
Я вважаю, що це неправильно, що це несправедливо. Іменно з цим вопросом ми зараз поїдемо в військову частину, в сімнадцятий батальйон, ну тепер сороковий присоединили до танкової бригади, м, туди нас направили.
На пропускному пункті, куди знімальна група Рудани разом з батьками Сергія під'їхали вже разом. Дмитро Шинкаренко вийшов за декілька хвилин, зазначив, що коментувати ситуацію не уповноважений, але одразу ж надиктував номер телефона новопризначеного командира сорокового батальйону для з'ясування всіх питань.
Сороковой батальон нам не, на тот момент не подчинялся, это отдельная воинская часть. Давайте я вам дам телефон командира сорокового батальона, вы, вы с ним созвонитесь.
Командир одразу відповів на дзвінок.
Я хочу, щоб ви вийшли, ми тут під воєнною частю. Хочу, щоб ви вийшли. Хорошо.
Про результати бесіди з батьками дізналися вже згодом телефоном. Командир каже, батальйон тільки-но прийняв, невідповідні документи пообіцяв забрати і визнати недійсними. Чи буде у бійців повний комплект зимового одягу, на сто відсотків сказати не може, та сподівається на якнайскоріше вирішення проблеми.